Тест на РДУГ. Поїхали. Скажи ще ближче, ручка чи олівець? Олівець чи ручка? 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 Ручка чи олівець? Олівець чи ручка ближче? Ручка чи олівець? Олівець чи ручка? Добре, з якого матеріалу зроблена ця ручка? З якого матеріалу зроблений цей олівець? Добре. Тепер порахуй, скільки ударів я зроблю по блокноту. Скільки ударів зробив? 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 Добре. Якого кольору цей олівець? Якого кольору ці букви? Так, а який колір більше переважає? Добре. Тепер дивись, це ліва рука, а це права рука від мене. В якій руці масло? Якої вона форми? Що це за фрукт? Якого вона кольору? Так, добре. В якій руці викрутка? А що ближче, пінцет чи викрутка? Викрутка чи пінцет? Пінцет чи викрутка? Добре. В якій руці строчка? Якого вона кольору? Якого кольору ось ці букви? Так, добре. В якій руці коректор? З якого матеріалу вона зроблена? Так, тепер порахуй, скільки тут літер написано. 1, 2, 3. Так, все. Якого це кольору? Якого кольору пелюстки? Так, все, добре, добре, добре. Тепер скажи, який колір позначає найбільше число чи цифру? Синє чи зелене? Зелене чи синє? Синє чи зелене? Зелене чи синє? Синє чи зелене? Синє чи зелене? Дивись, це спандери. Я їх буду тусувати між собою. І коли я зупинюся і скажу ліва рука, ти можеш назвати колір цього спандеру. Поїхали. Ліва рука. Ліва рука. Права рука. Ліва рука. Права рука. Права рука.
Права рука. І ліва рука. Права рука. Ліва рука. Права рука. Ліва рука. Все. Надіюсь, ти пройшов цей тест, і якщо він тобі сподобався, то став лайк і роби підписку. Щасливо!